Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Диверсійні групи музикантів продовжують прибувати у Молдову. Влада Молдови перевела всі державні установи, а також правоохоронні органи в режим підвищеної готовності після подій у Кишинівському аеропорту в п'ятницю вдень. За словами Санду, в результаті не стало людей, прикордонник та співробітник Служби безпеки аеропорту Кишинева, назвавши подію сумним днем для всіх нас. Державні установи переведені в режим підвищеної готовності, поліція та правоохоронні органи мобілізовані по всій Республіці Молдова, додала вона. За даними ЗМІ, пасажир прибув рейсом із Туреччини. Почалось все після того, як йому відмовили у в'їзді. Є непідтверджені повідомлення, що він громадянин Росії, музикант. Влада Молдови має оцінювати загрозу досить серйозно, вважає Ольга Курносова. Президент Росії Володимир Путін хоче здійснити державний переворот у Молдові, але його планам можуть стати на заваді місцеві агенти впливу Кремля. Про це розповіла російська політична аналітикиня Ольга Курносова. Якщо у них буде можливість здійснити переворот у Молдові, вони його зроблять. Вважаю, що загроза цілком реальна. Питання, наскільки у них така можливість є. Їх ніщо в цьому сенсі не зупинить, жодних міркувань дипломатичного характеру чи іншого для них не існує, заявила аналітикиня. За словами Курносової, єдине, що може зупинити росіян, якщо в Молдові повториться ситуація, яка відбувалася в Україні з кумом Володимира Путіна Віктором Медведчуком, коли є якісь люди, які отримують величезні бюджети, пишуть звіти, хоча насправді там нічого немає. Якщо в Молдові у них такі самі люди, як в Україні був Медведчук, тоді може нічого не трапитись. Курносова вважає, що влада Молдови повинна оцінювати загрозу досить серйозно. Оцінюючи ситуацію у невизнаному Придністров'ї, експертка заявила, що до Придністров'я там давно вже ситуація більш-менш стабільна і загострення вже не потрібне. Придністровській владі Придністров'я – сіра зона, через яку можна прокручувати купу різних справ. Все те, що в будь-якій іншій країні буде незаконно. Тому сьогоднішня ситуація всім дуже зручна. Не думаю, що придністровська влада зацікавлена в загостренні в Молдові. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.